Згідно указу виконувача обов'язків президента України Олександра Турчинова, часткова мобілізація триває. Більше двохсот нововолинців вже призвані до лав захисників вітчизни. Військову службу вони будуть проходити у п'ятдесят першій механізованій бригаді, яка дислокується у Володимирі Волинському, повідомив військовий комісар Нововолинського О Р В К Олександр Плужнік.
Військовий комісаріат Нововолинський отримав команду про призов військовозобов'язаних, які призначені в команди, які комплектують п'ятдесят першу окрему механізовану бригаду. Ми розпочали цю роботу. Військовозобов'язані, які отримали повістки або по телефону оповіщені, належить прибути в військовий комісаріат в визначений час для відправки у військову частину. Ці військовозобов'язані, згідно військово-облікових спеціальностей, будуть перевезені в місто Володимир-Волинський для проходження військової служби. Значить, термін передбачає термін, який передбачає призов їх по мобілізації, складає, згідно указу, сорок п'ять діб. Хотілося б пояснити людям, що вони призиваються на військову службу і будуть отримувати за це кошти, згідно законодавства, яке зараз є. Хочу звернути увагу, що рядовий отримати має близько дві з половиною тисячі. І від цього можна буде дати далі. З першого червня рахувати далі. З першого червня, значить, зарплата повинна бути піднята, і рядовий солдат, який буде призваний, значить, буде отримувати від трьох тисяч гривень. Причини не призивати згідно е, закону по мобілізації і згідно тих змін, які зараз внесені, значить, хочеться їх, їх довести. Перш за все, це коли військовозобов'язаний має п'ятеро і більше дітей, або троє малолітніх дітей. І він є опікуном інваліда. З цими документами ті військовозобов'язані, які отримали повістки, беруть з собою ці документи, представляють військовий комісаріат і тоді можуть, згідно законодавства, звільнені від призову по мобілізації. Ні релігійні переконання, ні підприємницька діяльність не може перешкоджати призову по мобілізації. Значить, для підприємців, згідно цього законодавства, було прийнято, вони два випадки. Перший випадок, вони пишуть заяву про припинення, призупинення своїх повноважень в податкову інспекцію, і їм надаються так звані канікули податкові, або пишуть довіреність для того, щоб хтось займався їм, їхньою діяльністю. Їхня приватна діяльність не припиняється при цьому. Керівники підприємств не мають права звільнити цих військовозобов'язаних з роботи. Законодавством їм передбачена Один рік перебування на, на цих при призові по мобілізації, вони, за ними закріпляється місце роботи, а також середня заробітна платня. Ті військовозобов'язані або їх члени їхніх родин, які приносять на підприємства, організації частину повістки, і там, де повідомлення керівнику підприємства про призов військовозобов'язаного, повинні звернути увагу, що на цій, там написано, що він призваний по мобілізації, з якого числа, а також звільнити від, від роботи, а не звільнити з роботи. Це важно. Тобто за ними е, закріпляється це робоче місце на протязі одного року, і воно зберігається. І ви не маєте права їх звільнити з роботи. На зворотній стороні вони пишуть доручення, кому довіряють отримувати цю заробітну платню, де ви це доручення повинні завірити печаткою. Військовозобов'язані, які мають право згідно закону не призиватись по мобілізації, повинні представити документи в військовий комісаріат, і вони не будуть призвані. Всі військовозобов'язані повинні прийти в військовий комісаріат за повістками, а також пройти медичний огляд, де, якщо хтось має скарги на стан здоров'я, значить ці скарги повинен висказати лікарю, і, лі... і комісія В Л К, яка позаштатна працює в військовому комісаріаті, це по Іваничівському району окремо, по місту Нововолинську окремо, приймає рішення про призов цього військовозобов'язаного на службу. п'ятдесят перша механізована бригада, значить, укомплектовується, і вона буде розширена, значно розширена її штат. Ті військовозобов'язані, які захотять продовжити службу в Збройних силах України, вони підпишуть контракт, тоді після, тільки після того вони будуть звільнятися і будуть служити в Збройних силах України. А коли вже буде указ президента про демобілізацію, тоді їх можна буде звільняти і відправляти по місцю роботи і проживання.
Для укомплектування п'ятдесят першої механізованої бригади Володимирі Волинському планується направити близько дев'ятисот військовозобов'язаних з нашого міста.